Доброго ранку, друзі! У нас така смакота зараз вранці. Це молода картопля. Хто любить молоду картоплю, напишіть. Зараз швидко будемо збиратися і на майстер-клас Ксюшка побіжить. Так у нас зараз виглядає зона відпочинку. Ось.
Я за печеньку.
Дуже класно перенесли батут. Я сама передвинула його. Мені так вчора це захотілося зробити.
И почуть.
Ксюша тут уже закази робить. Пепсі каже, давай солодощі.
Бургер.
Тут неймовірно класно. Ми ввечері оце одіяльце простелили і лежали.
Бургер. Пепси бургер.
Ну, зірочок не було видно, але якщо буде чисте небо, буде супер. Бургера у нас немає, у нас є борщ український з чесником. <laughs>
Сладкое.
Собачуліки спали, прокинулися. <laughs> Зараз вже пішли топтати лаванду і цинію, да? Що? Чую.
Хочу сладкое.
Сладке після борщика.
Ну, мам, принеси, пожалуйста, пожалуйста.
Та що це за... У вас теж такі діти? Вона постійно солодке просить.
Мам, дай шоколадочку хочу.
После борщика нельзя.
А ну, ну, мам, пожалуйста.
Дівчулькам класно. Дівчульки зараз граються на вуличці.
Як їм хорошо, ну вітер їм не подобається. Сьогодні цілий день вітер. Все, що там на верхівці була черешня, все попадало, я половину вже повбирала, замітала, дивіться, знову все нападало. Коротше, тут роботи не почати край, половину, ага, таке велике відро вже було цих черешень, вся була в пилюці. <laughs> І знову, ну нічого, все повбираємо. Вітер дуже сильний. Є в мене такі думки, треба верхівку все ж таки обрізати. Бо це тільки сміття падає, на верхівку ніхто не полізе. Бачите, вона така застара вже, ця черешня, там, ну, опасно туди лізти. Дуже опасно, я туди на верхівку не лізла. Це якщо там п'ятдесят-сорок кілограм, можна ще людині <laughs> лізти, коли забільше. Самі розумієте, не бажано. Тьо, Ксюша хоче шоколадку нову. После борщика. Наші гортензії вже всі із такими біленькими суцвітями вже формуються. І зараз я покажу а, крупнолисну гортензію, яка класна. Ось дивіться, крупнолисна яка гортензія. Вчора я кормила, підкислювала спеціальним добривом. Вже травочку косити треба. Стільки все-таки колоситься така трава, колоски одні. Всім доброго вечора, дорогі друзі. У нас вечеря. І прийшли ми з Ксюшкою, я забрала із, скажімо так, із мастер-класів, там гуртки для дітей купила, хотіла поділитися, що купила я. Купила я ось з вітаміном С такий, зараз я вам прочитаю. В общем, сироватка з вітаміном С. Будемо пробувати від пігментних этих п'ятнишек. Так, що ще купила? Це я для своїх прядочок купила, буду сама собі робити мілірування. І також купила отаких. Сйоз, там дизайну не поміняли. І горіховий світло-каштановий. Побачимо, що у нас буде за колір. Також зараз покажу, що ще я купила. Там по акції Афродіта, ароматична композиція ефірних олій. Ну, дуже такий приємний запах, я таке люблю. Теж будемо дивитися, пробувати.
<clears throat> Так, що іще? Ще я купила саліциловий лосьйон тонік. У мене дерматологічний є тонік, я його так економлю, і ще в прошлому році купляла. А це на кожний день антибактеріальний для проблемної шкіри, саліцилова кислота, азелаїнова кислота, потім коєва кислота, коєва і олія мануки. Побачимо теж. Там по скидці вісімдесят гривень оця, цей тонік. Треба все пробувати, бо я так давно вже такі засоби не купляла. Умивачку я не купляю, але тоніки мені би сподобались. Ну, це місто умивачки у мене. Так що отакі справи, друзі. Всім доброго настрою, дай Бог, щоб було у нас все тихо. Вночі знову були вибухи. А, пишуть, я не чула, я дуже міцно спала, але там дуже великі пошкодження. А, я так поняла, що це не на правому березі, звісно, а на лівому березі. Великі пошкодження були мопеди, було десь, здебільшого, пишуть, тринадцять мопедів. Було дуже гучно. Це десь, десь в районі часа ночі, якраз я в дванадцять лягла спати. От якраз дивлюсь YouTube, там щось порпаюсь, читаю, лягаю в дванадцять, і якраз фаза дуже міцна сну, дуже міцна. І я нічого, нічого не чую, може воно й до кращого. Бо якщо я лягаю раніше, я потім прокидаюся, якщо якісь там вибухи, і потім я нервничаю, потім не можу, мене трясе. Лучше так, лучше його не чути. Все рівно вже як Бог дасть, так і буде. Всім доброго настрою. Почався сезон кабачків, і ми жаримо в духовці. Я робила, мені більш подобаються отакі на сковорідці. Ну, в духовці я теж буду робити. Всім смачного і доброго, спокійного вечора.
Доброго вечора, дорогі друзі. У нас такий поки тихий вечір. Покуштували ми вже вечерю і купила клубничку і шелковичку Ксюшки.
Мочики, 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 мочики. И мочики.
Шелковицю ще не купляла в цьому сезоні. Так що вже треба, сезон в розгарі, вже все, навіть абрикоски продаються. Всім теж приємного апетиту.